За переказами селище Романів, що знаходиться на південно-західній окраїні Житомирської області, по обидва берега річки Лісної, заснували жителі легендарного села Колуково, котрі вціліли під час спустошливого переходу Батиєвого загону з Києва на Володимир-Волинський у 1239 році. Письмових свідчень про це не збереглося, але відомо, що за часів захоплення Волині литовським князем Гедиміном та його нащадками всі села приписувалися до замків фортець, що будувалися литовцями для зміцнення своєї влади. Так, село Романів було приписане до Житомирського замку і вперше згадується в люстрації 1471 року. У 1545-му Романівська волость стала власністю житомирського старости Дмитра Кмити, після смерті якого була продана Беаті Острозькій, вдові князя Іллі Костянтиновича. Під час визвольної війни українського народу в Романові побували загони Максима Кривоноса, якого підтримала значна частина місцевого населення, за що у 1651 році шляхетські війська вчинили жорстоку розправу над селянами. Подальші власники Романова, серед яких Заславський, Януш Сангушко, Олтажевський, цікавилися селом лише як мисливським угіддям і мало опікувалися його розвитком. 3 квітня 1761 року Романів купив житомирський староста Ян Ілінський. Саме при ньому і його нащадках почалося будівництво з каменю, викопувалися ставки, насипалися дороги. Прикрасою містечка був палац, будівництво якого розпочав Ян Ілінський, а закінчив Юзеф Август. У палаці, який мав понад 100 покоїв, перші 5 залів були прикрашені картинами італійських, фламандських та французьких майстрів, серед яких роботи Луки Джордано, Тиціана, Рубенса, Ван Дейка, Рембрандта. Крім того, резиденція Ільїнських у Романові мала велику бібліотеку, яка налічувала 4200 томів. При палаці діяли комедія, балет і два оркестри, переважно з кріпосних талантів, які проходили навчання в Італії та Франції. Є відомості про те, що Романівський палац відвідав російський імператор Олександр І. На жаль, ця велична споруда була знищена під час пожежі 1878 року, що виникла від удару блискавки.
Навколо палацу розгорталися підприємства: суконна фабрика, 4 ткацькі мануфактури, цегляний завод. Розширюється торгівля. З наданням Романову статусу містечка і до початку ХХ століття збільшується число великих ярмарків з 6 до 24 на рік. Прикрасою економічного розвитку краю стає Романівський склозавод, відкритий у 1903 році. Саме з ініціативи його робітників за часів радянської влади Романівський район був перейменований на честь Фелікса Дзержинського. З 1933 року назва Дзержинськ закріпилася за районним центром на довгі 70 років. Економічний розвиток привів до значного збільшення населення. Відомо, що у 1925 році кількість населення Романова складала 2901 чоловік, а за переписом 1939 року жителів Дзержинська було понад 7 тисяч. 10 липня 1941-го Дзержинськ був окупований гітлерівськими військами. Силам першої танкової групи Клейста, які проривалися в цьому напрямку до Києва, протистояли радянські воїни 7-го стрілецького корпусу генерал-майора Добросердова. Запеклі оборонні бої дали змогу командуванню Південно-Західного фронту виграти час для посилення оборони Києва, що в подальшому привело до зриву гітлерівських планів блискавичної війни. Мирне населення містечка під час окупації зазнало великих втрат. За час панування нацистів у Дзержинську загинуло більше 3000 чоловік. У першу чергу постраждало єврейське населення, полонені червоноармійці та патріоти, що чинили опір. Дзержинськ був визволений перші дні 1944 року в ході Житомирсько-Бердичівської наступальної операції. Сучасні романівці вписують нові сторінки в яскраву історію книги рідного краю і своїми справами підтверджують слова відомого польського письменника кінця 19 століття Яна Дуклана Охоцького. Кожний, хто був у Романові, визнає, що прибув сюди із задоволенням, а покидає це місце з великим жалем.